Перформанс із присмаком автентики. Його влаштували студенти та викладачі Інституту туризму. Секрети етнокухні кожного регіону розкривають на своєрідних міні-презентаціях. Тут і слобожанські вареники з гарбуза, і подільський лизень та крученики, буковинські вергуни, і мамалига чи навіть справжній їстівний наддніпрянський хутір.
Пиріг з вишнями київський, пиріжки з маком, вареники на пару, м'ясо по гетьманському.
Було прийнято, що банош готують чоловіки. Це повинна було бути сметана, овеча сметана. Вона була повинна зберігатися в льоху, вона повинна була закипіти. Тонесеньким таким дуже шаром вливали цю сметану кукурудзяну муку, зверху накривали шкварками, накривали грибами, і дуже важливо було не перемішувати.
Поміж звичних для Західної України лемківських, бойківських чи гуцульських смаколиків і справжня родзинка кулінарної феєрії – таврійська кухня. На презентаційному столі татарські прісні солодощі, щедро политі медом, та кримське гостре і пряне м'ясо.
Кубети з м'ясом і картоплею. Воно в страву входять прянощі татарської кухні, багато цікавих таких пряних трав. Це щось таке відмінне від нашої української, від нашої гуцульської, тому що ми не привикли, напевне, на поляничках таке от робити.
Попри гастрономічне різнобарв'я на столах, ні про яку конкуренцію на цьому дійстві не йдеться. Радше навпаки, широкою палітрою страв хотіли об'єднати Україну. А от забуті давні рецепти довелося вишукувати не один день у кулінарних книгах, всезнаючому інтернеті чи із переказів друзів та знайомих.
Ми відшукували тих людей, які ще готували ці страви, і вони нам передавали вже зі слів до нас, як правильно приготувати дану страву.
Щоб не розгубити традиції гастрономічної культури України, усі старовинні рецепти внесуть до спеціального методичного посібника, а відтак книгу із призабутими рекомендаціями приготування розповсюджуватимуть поміж студентів вишу.